Добрий день! Сьогодні ми з вами пройдемося по берегу моря. Сьогодні п'яте грудня, прохолодно. Просто прогуляємося і подихаємо свіжим повітрям. О, you see? My tra- translation.
I see.
Zero. Zero, zero, zero. See my translation, but it's okay.
Good walk for you.
This, this look. This. Прогулянка морем для тих, хто скучив за шелестом хвиль. Сьогодні не сонячний день, але ж погода запрошує не сидіти вдома, а трішки пройтись.
Супер. Просто дневний променад по берегу моря. О, супер.
Well, they put this here because
Ось трішки ми попали в пастку. І ми не зможемо тут пройти. Але що робити? Що робити? О, супер. Це вже пригоди. Nice. Nice, Dave. This. О, супер. Пригоди закінчилися. Йдемо далі. Пляжний сезон закінчився, всі парасольки прибрані. Прохолодно. Але для прогулянки якраз те, що треба. Зараз ми будемо заходити в такий прихисток для яхти, кораблів і зможемо ближче на них подивитися. Це Маріна.
Багато їх тут стоїть на приколі взимку, а влітку вони подорожують морем і дають насолоду туристам. Ну, такі яхти. Розпочинаємо. Яхти для приватних подорожей. Ще можемо спробувати подивитися з вами і знайти рибку. Якщо ви бачите, вона там поплила під яхту. О, маленька така, цікавенька маленька рибка. Це такого кольору вода. Має не синій, не зелений, але дуже приємний для ока ізумрудний колір. Ну, там з того боку також яхти. Яхти, яхти, яхти. Скоро вийдемо на відкритий простір. Ще залишилось дві чималенькі яхти, які подорожують, мабуть, також не тільки в морі, а, мабуть, виходять до океану. Бачу такий пропелер на повітрі торохтить своїми крильцями. О, це така величенька яхта. І наступна також величенька. Така. Ось. Яхта закінчується. Це в нас виходимо на відкритий простір. А тут вітерець у нас. А тут завжди є якась рибка. Зараз, може, побачимо, може і ні. Так, рибку не бачу, але бачу пір'ячко. Пір'ячко. Ой, яке скинули пташки. О.
Тако. Вічно зелені пальми у місті, де немає снігу. Відсутність туристів, немає нікого. О. Так що можна прогулюватися спокійно. Тільки ти і море. Що може бути краще? Ділюся з вами цією хвилинкою спокою. І дякую вам, Владислава, також за ваш відгук. Якщо вам сподобається, ми можемо зробити такі прогулянки постійними. Це те, що не забирає багато часу, і я буду рада з вами поділитися тим, що маю. Я ще не зовсім знаю, як проводити такі е, відео в реальному часі, але буду пробувати. Це така нова реконструйована набережна тільки в минулому році.
Він така чиста вода. Зараз підійдемо ще до ближче. Може, тут побачимо якихось риб. Ну, що це таке? Буйок, водичка, рибок не бачу. Але прозорість води дуже дивує і зачаровує. Ось ще тут є таке місце, де ну, сьогодні ні, але тут можна послухати, як говорить каміння, коли будуть більше хвилі. Yeah. Так, якщо нам потрібно море, то будемо дивитись на море. О, О, тут ми вже бачимо навіть водорості. У такій прозорій воді все видно. Невеличка глибина, мабуть, метр. О, одна рибка поплила, але дуже маленька, мабуть, ви не бачите. Прийдеться обійти трішки.
А це таке дно, воно таке цікаве, бо гладеньке, таке, наче лава зійшла з вулкану і застигла у всій своїй красі на дні моря. А тут величезні валуни. Це гарне місце для риболовлі. І фото тут гарні вийдуть, якщо треба. Оце птиці. Летять, летять птиці. А це е, отам от вдалині, там, де сонечко світить, то видніється Спліт. А це біля Спліту околиці. Пустий берег. Дякую, Артеме, за ваше запитання. Так, це маленька інтрига, що за місто.
Колись проведу вам екскурсію у місті, у старому місті у Спліті. Це дуже цікаве місто. Воно внесено, повністю старе місто внесено в е, матеріальну спадщину ЮНЕСКО. Якщо буде час, я вам проведу невеличку екскурсію. А може і кілька за бажанням. Ах, zero. Все, I have three like.
<laughs>
Угу. Yeah, zero. Ну, окей. О, jeden.
You done?
Mm. Last one.
Finish?
No. Sure.
Yeah.
Five minutes.
Yeah, this was all like rough. See how
Yeah. Там бачимо, птиці сидять на морі. Море, море. Ще раз подивимось, яка у нас прозора вода. Хотілося побачити рибу, але може, можемо і не побачити. Дуже близько до берега. Якби ми трошки відплили, або там, де каміння велике, ну, там може.
Ну, наша прогулянка добігає до кінця. Скоро буду повертати з берега у житлову забудову. Дякую, що були зі мною. Це мій перший такий прогулянковий стрім у реальному часі. Рада, що змогла поділитися вас з вами хвилинкою спокою, гарними кадрами, за якими ми всі сумуємо в зимові дні. Ще раз дякую. Бажаю вам гарного, мирного дня.